Ті слова, які сказав сам Ісус Христос: хто покине свій дім, брата, батька, сестер, дітей і піде за мною, той буде мати життя вічне. І ці всі мученики, які стали святими, сьогодні церква їх усіх торжественно згадує, торжественно славить. І в цьому прославі оцих святих, що я хочу звернути вашу увагу. Дивіться, всі святі, що стали святими, це всі ті, що віддали своє життя. Це практично кожен із них загинув мученицькою смертю, особливо в ті перші віки християнства. Це не то, що сьогодні. Одна церква відкрита, друга, третя, до якої хочеш ідеш, туди не йду, бо там нема кондиціонера, туди не йду, бо там далеко. А тут, а це, розумієте, що ти тільки визнавав, що ти християн, і ти вже мав небезпеку, що на другу суботу вже будеш на... перед Синедріоном, і вже тебе будуть як не палити, то тебе кинуть звірам диким і будуть дивитися на то все видовисько, як, як гинуть оті святі ісповідники віри. І знаєте, подивившись, як одного спалили другого, я не знаю, чи пішли би там далі, чи були би такі великі послідовники, бо так вони розраховували, що знищимо одних других показовою смертю, жорстокою смертю, і вже ніхто не схоче молитися до Ісуса Христа, і вже ніхто не буде його визнавати за Бога, а прийдуть до їхніх тих божків, які були до Христа, до ідолопоклонства і так далі. Але ми сьогодні маємо взяти від тих святих для себе що? Нам не треба, щоб сьогодні були новомученики, яких би прилюдно спалювали чи інше. Ми маємо цих святих. І сьогодні ми повинні належну шану і честь віддати тим всім святим мученикам, всім святим Христової Церкви, всім святим, всім, які були в цілому світі, які стали святими через Ісуса Христа. Православні, греко-католики, римокатолики, всі, всі святі.
У котрій церкві, крім Римо-католицької, греко-католицької, православної, є ще святі. Протестанти також називають себе християнами, але в них нема святих. Вони не почитають святих. І сьогодні хотілося б в особливий спосіб сказати і за святих землі української, яких є найбільше де? У греко-католицькій церкві. Найбільше святих мучеників за віру Христову. Це є у греко-католицькій церкві. Є також і в православній церкві, але це лише тільки ті, які підтримували Україну, хотіли, щоб тут була українська церква, і це були мученики. Чи були великі мученики з Московської церкви? Я таких не знаю. Може, ви знаєте. Але сьогодні ми маємо святого мученика Василя Блажейовського, Величковського, та отця редемпториста, єпископа, якого сьогодні ми згадуємо. І таких святих є дуже багато. Але я хочу вам ще нагадати за двох таких ісповідників віри, отця Івана і отця Богдана, яких позавчора обміняли з полону, які з двадцять другого року, півтора року, скільки вони були в полоні? Півтора року чи, чи два роки? Два з половиною роки були вони в полоні. І це є священники Української греко-католицької церкви, за яких ми всі молилися, за яких сьогодні, сьогодні радіє вся церква наша, що вони повернулися. Але у ті часи, перебуваючи в полоні, це є на рівні отих ісповідників віри.
Бо їх за то й закрили. І тому, звертаючись до всіх дітей України, до всіх дочок і синів українського народу, сьогодні, в День всіх святих Христової Церкви, в особливий спосіб хочеться сказати про наших мучеників, українських, тих, які свідчать на небі за нас, тих, яких ми маємо пам'ятати тут на землі, тих, про яких Христос сказав, коли звертався до учнів своїх, Він бачив усіх мучеників, які будуть іти за Ним, які постраждають в кожній державі. Але Він бачив і наших мучеників. Він бачив, що тут будуть ісповідники віри. Він бачив, що тут будуть блаженні. Він бачив, що тут будуть святі. І Він поблагословив нас. І ми маємо бути вірними тим словам, що каже Ісус Христос. Він каже, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. І всі оті мученики, усі оті наші святі, блаженні, ісповідники віри, це і ті, хто визнавали перед людьми Ісуса Христа. Вони казали, я священник. А якщо ти священник, то ти Христовий слуга. І не боячись ні смерти, ні переслідування, вони свідчили, свідчили про віру Христову. Та навіть з нашого екзархату отець Іван Талайло, який теж був в полоні, теж його забрали, він ще був туди в Донецьку. Він розказував мені, він каже, наскільки, ну, каже, наскільки це страшно і складно, розумієте, коли ти відчуваєш, що навколо тебе такі люди жорстокі. І він каже, мене питаються, як того єпископа звати. Він каже, я з того страху забув, як мій єпископ називається. Та, ну його там не мучили там так, ну трохи током били, там ще там щось, але так, не дуже.
Потім ще наш один отець був в полоні, якого теж знущалися, ну він трохи здоров'я не похитнулося. Не знаю зараз, де він є. Це з нашого екзархату, це тих, яких я знаю, з якими ми разом молилися. Ми маємо сучасних святих. Ми маємо сучасних ісповідників віри. Я не хочу тих живих, хто сьогодні живуть, возносити до рангу святих. Ні. Але я хочу сказати, що це є оті ісповідники віри наші, які живуть з-поміж нас, яких ми знаємо. Скільки наших священників, які служили там в окупації, в Луганську, отець Михайло, в Донецьку, також отець Михайло Заверчук, отець Ростислав Муховський. І це ті священники, які показували подвиг віри. Це ті священники, які були в нас у церкві не один раз. І я сьогодні на всю церкву хочу сказати, що я не просто пишаюся цими людьми, так? Я бачу, що Господь Бог поклав руку свою всемогутню на нашу церкву, на нашу державу і на нас, на людей. Бо бути священником – це в будь-якому варіанті жертва. Як би там не говорили, бо дуже багато говорять, та на священника йдуть, щоби там всього, у них там всього в достатку, вони там такі багаті, подивися, як вони одягнуті. Я в такому одязі в місто не ходжу. Це богослужбове. І коли ми маємо оті е, мітри, всякі ті хрести з прикрасами, це не, це не є якась ознака багатства. Це є ознака, що Бог показує, що все земське проминаюче, а Боже вічне. І тому ці слова, які каже Христос, хто любить батька або матір більш, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більш, ніж мене, той мене недостойний. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. І ці святі ісповідники наші, починаючи від нинішніх і, і повертаючись далеко-далеко взад, до всіх тих, е, таких проголосили були ще за, е, за коли був Іван Павло Другий тут в Україні.
Мучеників Омеляна Ковча, всіх-всіх тих двадцяти чотирьох мучеників, яких були проголошені, і потім тих дальших, що були ще далі і далі. І наша церква має дуже багато святих. Чому? Тому що церква йшла за Христом. Не кожні режими підтримували релігію, церкву, бо церква завжди була та, що просвітлює. Церква була завжди та, що вчить людей справедливості. Церква – це та, що вчить людей свободи. Бо іменно церква вчить людей бути вільними. Вільними в першу чергу від гріха. І апостол Павло каже, люби і все тобі можна. Тобто нічого не забороняє нам церква. Я ви скажете, як нічого? Нічого не забороняє. Люби і все тобі можна. Бо якщо ти любиш, ти дурниці робити не будеш. Але церква не забороняє нічого. Апостол Павло чітко і конкретно каже, люби і все тобі можна, уважно. Але не все тобі корисне. Щоб ти це знав, не все тобі корисне. Але можна тобі все. Тобто церква дає мені свободу. А якщо я помилюся, Господи, маєш святу тайну покаяння. Якщо ти побачиш свою помилку, що робив щось не так, виправляйся, ставай кращим і йди далі. Людина, яка має заборону, вона ніколи не буде розвиватися. Людину, яку за помилки карають або вбивають, вона ніколи не буде прогресивна, вона ніколи не буде творити. Вона буде боятися помилитися і буде мовчати. Тільки свобода дає людині можливість розвиватися. Тільки свобода дає мені можливість рости до Бога. І Бог мене робить свобідним. І якщо мені часом заважають гріхи, Господь каже, я за тебе умер на хресті, прийди і покайся, виправся, якщо ти хочеш і можеш, виправляйся і ставай кращим. І в цьому є весь зміст спасіння, в цьому є вся цінність свободи, яку нам дає Ісус Христос, яку нам дає Свята Церква. Ось за що поклали життя мученики. За що? За свободу. Щоб ми були вільні від гріха, щоб я мав до кого помолитися, щоб за мене хтось десь заступився. Але не в цьому грішному світі, щоб зробити мені привілегію, а в вічності, де Господь Бог дає мені можливість прощення.
І тому каже Петро, і сказав, ось ми покинули все, що будемо мати за то. Найперше, будемо мати можливість стати справжніми людьми, відновити в собі людяність, яку людина страчає у грішному світі через гріховність свою. І всі святі всієї церкви сьогодні, яких ми споминаємо, всіх святих, всіх, яких ви знаєте, всіх святих. І сьогодні от ці святі стають для нас прикладом. Скільки пройшло часу від святого Василя Великого? Четверте століття. Ми маємо святого священномученика Йосафата, ми маємо святого Миколая Чарнецького, мого земляка, недавно святкували. Ми маємо величезну кількість усіх святих нашої церкви і Вселенської церкви. І дивлячись на них, проходить тисячу років, півтора тисячі років, і їх ми всіх споминаємо. Бо це були світила, це були ті, на яких ми орієнтувалися, це ті, які заслуговували нам свободу. Свободу. Якщо нема свободи, нема змісту жити. Якщо нема свободи, не збудуєте ніяку ні державу, нічого з того не буде. Тільки у свобідній державі свобідна людина може будувати майбутнє. Якщо нема свободи, будемо будувати минуле. Сьогоднішній день кожному із вас, щоб ви пішли додому із благословенням того святого, який до вас найближчий, того святого, якого ви часто споминали, до якого ви молилися. Кожного із вас сьогодні хай покриє Пречиста Діва Марія своїм покровом, бо ви знаходитеся в церкві Пресвятої Богородиці Святого Покрова. Сьогодні нехай кожного із вас обійме Пречиста Діва Марія, Божа Матір неустанної помочі, бо сьогодні її день. І нехай Господь Бог всіх вас благословить, щоб кожен із вас, хто прийшов сьогодні в цю неділю, першу неділю позіслання Святого Духа на апостолів, хто прийшов до церкви в цю неділю всіх святих, неділя Матері Божої неустанної помочі, щоб кожен із вас, ішовши з цього храму, був максимально обдарований Божою ласкою. Все, що ви потребуєте у Бога, все, що ви потребуєте для спасіння, все, що ви потребуєте для свого здоров'я, для своєї мудрості, для свого зростання, для помочі старшим тим, які потребують особливо. Нехай кожному із вас у сьогоднішній щедрий день Господь Бог щедро благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!